У житті Андрія Дмитровича це перша виставка, яка привернула увагу усіх верств громадськості. На захід завітали школярі, поціновувачі мистецтва, депутати й духовництво, щоб оцінити експонати, а їх було сімдесят шість. Ківери, крапові берети, шоломи різних часів. Колекціонер не тільки збирає та приймає у подарунок такі головні убори. Вже протягом семи років він самотужки шукає їх, реставрує, а іноді навіть шиє власними руками. Власноруч виконує і оздоблення. Поштовхом для такого хобі став випадковий подарунок з Великої Британії. Йому подарували два британські шолома. З тих пір Андрій Ревть до такої справи долучається не тільки сам. Оскільки працює заступником директора у Центрі соціально-психологічної реабілітації «Спас», то до кропіткої праці привчає і своїх вихованців. Дякує присутнім за увагу до його захоплення та каже, що на виготовлення експонату витрачає десь близько тижня, в залежності від натхнення.
Я низко кланяюсь вам всем за ваше внимание, за то, что вы разделите мою радость, потому что, во-первых, это первая выставка в моей жизни. Когда воодушевление было, и неделя проходила. Хотелось. А иногда что-то вот мешало, потому что не всегда находится свободное время. Обычно ночами машинка, соседи не даю спать.
Уся колекція майстра не вмістилася б на виставці, адже вона налічує близько ста предметів. Проте працівники музею пішли на зустріч митцю. І не дивлячись на те, що розмістити таку незвичну виставку було нелегкою справою, вона таки відбулася. І тепер усі бажаючі, зокрема молодь, можуть її відвідати, подивитись кожен експонат, дізнатися про його походження та таким чином поповнити свої знання.
Наши сотрудники, ну скажем так, буквально за неделю, за вот эту предыдущую неделю, создали небольшую экспозицию. Огромное спасибо работникам исторического, художественного отдела, кто работал над созданием этой выставки.
До такої події сам майстер та організатори виставки готувалися плідно. Присвятили її двохсотріччю вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. У майбутньому Андрій Дмитрович планує не зупинятися на досягнутому, тому попрохав, якщо комусь потрапить до рук понівечений шолом, берет або кашкет, не викидати, а принести у центр «Спас». Там в нього вдихнуть нове життя.